А зараз перевіримо перевіряючого. Ми любимо прокурорів. Хочеш чогось цікавого, знайди прокурора, він не підведе. Як вам таке? Працює людина у Печерській прокуратурі Києва. Гола й боса, ну, офіційно. А потім переходить на роботу до Ге Пе У. І одразу з'являється квартира, дача, земелька, два лексуси, коротше, повний комплект. І це не дивує, ну, тому що це прокуратура. Що дивує, так це те, що після такого щастя людина повертається до тихої і непомітної прокуратури Києва. Про те, що головне не гроші, головне покликання, особливо якщо гроші вже є, розповість Леся Іванова.
Таємничий візит прокурорів до Печерського суду. Юрій Столярчук вранці за годину до відкриття установи заходить до будівлі суду. Після нього до приміщення зайшов і прокурор Печерського району столиці Ігор Демідов.
Листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Журналісти помічають прокурора Демідова під час дивного візиту у суд. За годину до відкриття і саме перед засіданням по справі Геннадія Корбана. А це кількома місяцями раніше. Прямо під Ге Пе У поліція штрафує за неправильну парковку машину, у котрій їхали скандальний діамантовий прокурор Володимир Шапакін, його адвокат і прокурор Демідов. Наші гроші просто не могли не зазирнути у декларацію цього всюдисущого прокурора. дві тисячі десятий рік. Ігор Демідов, перший заступник прокурора Печерського району, декларацію здає чисту. Ні житла, ні автівок, а на рахунках нулі. Що в самого прокурора, що у його дружини. А це будинок на березі Київського моря, котрий мав би бути у декларації Демідова, адже родина прокурора володіє ним уже років з десять. Дача прокурора знаходиться у садовому товаристві «Полімер», затишно розташованому між Київським морем та обхідним каналом водосховища. Майже усе садове товариство – це маленькі непримітні дачні будиночки, але в самому кінці, прямо попід лісом, є один будинок, який суттєво вирізняється на фоні скромних дач. Дачу прокурора тут без проблем покажуть усі.
Вот этот генерал, смотрите. Вот его участок. Вот это его домина. Вот это вот его пристройка. Вот это весь забор, это все его.
Цей будинок на двісті тридцять квадратних метрів дружина прокурора Марія Демідова придбала у дві тисячі шостому році. Офіційно за сімсот вісімдесят тисяч гривень, на той момент близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. При цьому ані в Демідова, ані в його дружини бізнесу тоді не було. Високий паркан, на куті камера, раптовим гостям тут двері не відчиняють. дві тисячі одинадцятий рік. Прокурор Демідов уже замнач відділу в Генеральній прокуратурі. У декларації раптом згадує будинок на Київському морі, а ще згадує три гаражі, в котрих стоять два «Лексуси» дві тисячі сьомого і новенький дві тисячі десятого року випуску. На той час така нова автівка коштувала під сотню тисяч доларів. Записані машини на дружину прокурора, котра жодних доходів того року не мала.
Приріс прокурор і квартирами. В декларації за дванадцятий рік бачимо їхні площі. Одна хрущовка на Оболоні в тридцять шість метрів, а друга спільні з дружиною сто п'ятдесят квадратів. Марія Демідова прописана в одному з найдорожчих житлових комплексів на Оболоні. Квартири аналогічної площі тут сьогодні продаються за триста вісімдесят тисяч доларів. Ще через рік у родині вирішують, що дач багато не буває. Це берег затоки Десни у Вишгородському районі. По один бік уже розкинулося одне дачне містечко, по інший бік ще тільки починається будівництво. Але земля уже розкроєна і продається. Продається дорого. Якщо ділянка на першій лінії від води, сотка по п'ять з половиною тисяч доларів. У дві тисячі тринадцятому році прокурор Демидов офіційно заробив триста вісімдесят тисяч гривень. Цього мало би вистачити для того, щоб купити от стільки землі. Вісім соток. Але у власності прокурорської родини того року з'явилося утричі більше землі. Аж туди, до дороги, це чверть гектара. При дореволюційному доларі мало би коштувати близько мільйона гривень. А це утричі більше, аніж річний заробіток прокурора Демідова. Щоправда, землю офіційно купував не він, а його дружина, яка у той рік не заробила взагалі нічого, якщо не рахувати матеріальної допомоги в тринадцять тисяч гривень. А півроку тому Демідовим набридає один із «Лексусів». Замість нього в декларації з'являється бі ем ве ікс шість. Рік випуску дві тисячі тринадцятий. Сьогодні такі автівки коштують від тридцяти п'яти до шістдесяти тисяч доларів. Оформлена бі ем ве, ви вже, мабуть, і самі здогадалися, на дружину прокурора, у котрої доходів за той рік сто сорок тисяч гривень від продажу майна. Вочевидь, це і був старий «Лексус». А ось ця нова бі ем ве. Вранці вона заїжджає на парковку коло слідчого управління прокуратури міста Києва. Заступником начальника саме цієї структури сьогодні працює Ігор Демідов. Усе зазначене майно сьогодні вже вказане у декларації прокурора, однак, не повірите, одну річ він знову забувся туди вписати – бізнес своєї дружини. Ось тут у декларації мають бути вказані внески членів родини до статутних капіталів підприємств. Пусто. А ось витяг із реєстру. Марія Демідова вже більше року, як є співвласницею фірми «Полібуд ен пе Сервіс». Чверть мільйона вона інвестувала у бізнес із здавання в оренду нерухомості. Нерухомість в основному комерційна, торгові площі. сто вісімдесят квадратів фірма має на ринку на Оболоні, стільки ж має на Виноградарі, вдвічі стільки ж має на Виноградарі. Але ні фірми, ні дивідендів від неї у декларації прокурора не видно. Ми намагалися отримати від Демідова коментар щодо майна і декларацій, однак наш офіційний запит ігнорували місяць. Тож ми вирішили самі навідатися в гості до прокурора. До журналістів Демідов виходить, але тільки для того, аби випровадити. Я вам надсилала запит, ви місяць його ігноруєте.
Хто вас сюди запрошує?
А ми просто зайшли. А у вас дуже багато питань по декларації.
Підемо.
У вас не задекларований бізнес вашої дружини.
Звідки ви знаєте про мене взагалі?
Це відкрита інформація. У вашої дружини є фірма.
За, за, замість того підемо.
Чому ви її не задекларували?
Підемо. У мене немає ніяких від вас секретів. Я вас дуже прошу, не займайтеся такими от, ну, брудними речами.
Якщо у вас немає секретів, то чому б вам не відповісти просто на питання? А звідки у вашої родини гроші на Lexus і B M W X шостого? Ну, це ж просте запитання. Якщо вам нема чого приховувати, то просто дайте на нього відповідь.
Проходьте, будь ласка. Я вас дуже прошу, проходьте, будь ласка. Всі мої особисті питання, які до мене будуть спрямовані, будь ласка, ви можете зайти до мене.
Так це не особисте, це по вашій декларації запитання. Я вам, я вам скеровувала запит, а ви його ігноруєте. Чому ви його ігноруєте?
Ідемо зі мною. Все, чекайте.
До вас тільки що туди забіг Ігор Іванович Демидов. Можете його, будь ласка, покликати? А тут зараз е, М В Д?
І М В Д, і прокуратура.
Ви можете йому просто передати, хай не позориться, вийде і дасть інтерв'ю. Вхід за наявності службового посвідчення. Прокурора Демідова тільки що пропустили сюди без пред'явлення будь-якого посвідчення. Своя людина. Нас, як ви розумієте, вже ніхто нікуди не пустить. У цьому приміщенні з обідраними написами і без жодної розпізнавальної таблички сидять по сусідству прокуратура і М В С. Прокурор Демідов, у якого нібито немає секретів, не додумався ні до чого оригінальнішого, окрім як втекти від нас сусідськими коридорами.
Зважаючи на те, що прокуратура та М В С історично не надто товаришують, є чудова пропозиція до сусідів слідчого відділку Київської прокуратури, до УБОЗу М В С. Вона звучить так: не пускайте прокурорів. В нас до цього відділку ще багато питань. Вони постійно будуть через вас бігати. Нехай ходять через свої двері. Зрештою, коли ми почнемо перевіряти УБОЗ, прокурори вас до себе точно не пустять. І ви це знаєте. Просто тому, що вони прокурори. А на сьогодні все. Більше побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма "Наші гроші". До зустрічі.